Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat і з вами я, Світлана. Сьогодні у мене невеличке відео, своєрідні міні-мікронариси від знайомства з новими брендами, новими ароматами, тими ароматами, які я одержувала в подарунок у вигляді семплів фірмових, у вигляді тревелів. Сьогодні декілька таких ароматів. Я робила деякі для себе нотатки, подобається, не подобається, що я відчуваю, не подобається. Мені практично все подобається, хоча відео про мої парфумерні кошмари у мене вже було. І сьогодні буде аромат, який мені не зайшов. Для мене це сенсація. А почати я хочу з бренду Gritti і його аромату Seta. Ось такий у мене фірмовий пробничок. Аромат Seta дві тисячі двадцятого року. Ой, цей аромат виявився для мене дуже такою позитивною малинкою. Гарною малинкою, льодяниковою навіть такою малинкою. Піраміду я буду ставити, щоб ви бачили ноти. Ця льодяникова малиночка, вона поступово полірується амброю та квітами. І у цього аромату дуже така глибока, красива деревинно-амброва база. На моїй шкірі він показав себе так. Наступний аромат – це бренд Gleam, Gleam, спалах. Це саб-бренд Gritti, у них один парфумер, а, власне, чоловік на прізвище Gritti. І це аромат Cherry Hook. Вишневий гак, черешневий гак. Тут в нотах заявлена чорна черешня. Чорна черешня виявилась для мене пряною вишнею. Саме так я сприймаю цей аромат. Не черешнею, а вишнею, пряною. Ем, з амаретто, бо там є в базі амаретто. А на шкірі в базі це саме та п'яна вишня із закладу з одноіменною назвою. Ось так на мені проявився цей вишнево-черешневий гак. Любителям вишень, черешень раджу до знайомства. Наступний аромат буде у мене від бренду B D K. Вперше знайомилась з цим брендом. Знов таки фірмовий е, пробник. І це аромат Sel d'Argent. Sel d'Argent – срібна сіль. Так називається цей аромат в перекладі з французької. Наношу.
Для мене це виявився красивий, сучасний, свіжий молекулярний аромат. Соль я тут майже не відчуваю, а відчуваю таку срібну прохолоду. Свіжість, ароматичність, срібна прохолода, хвиля свіжості. Сіль десь, десь, десь тільки злегка. Красивий, універсальний, дуже гарний аромат. І так як я вперше знайомлюсь з ароматами B D K, то одержала таке гарне враження і а, так розумію, що і інші аромати також можуть бути дуже гарні та привабливі. І маю на меті згодом познайомитися з ними. Далі хочу розповісти про знайомство з двома ароматами французького нішевого бренду Floraïku. Floraïku. Перший аромат In the Dark. Люблять французи останнім часом називати аромати англійською або змішувати слова. Ось такий фірмовий семпл. Тут навіть деякі ноти зазначені: м'ята, абсолют рози, ладан. Але я вам зачитаю. Я для себе просто прямо виписала, що в цьому ароматі, який називається «В темряві», крім м'яти заявлені сицилійський лимон, мускатний горіх, турецька троянда, пачулі, мускус, ладан. Він мені сподобався. Це таке дивне поєднання зелені, оцієї свіжості м'ятної, ладану. Красивий аромат. Взагалі бренд Floraïku на мене вразив, на мене справив, вибачте, гарне враження. Не бачу де. Ось. Красивий. Він так стартує цікаво, ніби ти, ніби свіжо, так, ем, м'ята оця, але водночас і затягує в якусь глибину, точно, в темряву, in the dark, тягне в темряву, таку глибину, в задуму. Ніби верха такі поверхневі, веселі, а потім тягне вниз. Дуже гарно. Ароматично, зелено, ладанно, навіть по-філософськи цікаво. І ще один аромат цього бренду, який називається Golden Eyes – золоті очі. Ось такі золоті очі. І в цих золотих очах у нас кедр, ветивер, шкіра, мускатний горіх, сандал, чорний чай, пачулі, бергамот, рожевий перець. І це такий аромат також малює картину. Є ж аромати, які малюють картини.
Мені, мені він малює картину, нібито я в дерев'яній хатині. Вона така, вона не стара, не розвалюха, а така, така фундаментальна хатина з гарного такого дерева. Так, воно вже йому багато років, але воно ще віки простоїть. І от ці стіни вже вибрали в себе певні там запахи, в цій хаті любили сушити горіхи. А на дерев'яному столі а, колись розтирали мускатний горіх, намагаючись зробити з нього якийсь там порошок. І я сижу за цим столом, п'ю чорний чай, а перед цим хтось користувався аромалампою з маслами пачулі і з іншими ароматичними маслами. І ти п'єш цей чай і відчуваєш оце все, що віддає дерево і простір цієї хатини. Красивий аромат. Сподобався мені бренд Floraïku і ці два аромати. І у мене залишився ще один, який мені не сподобався. Це моє перше знайомство з брендом Micallef. Також у мене фірмовий семпл, серія Secret of Love Spiritual. Я його коли нанесла, я ж до цього піраміду не дивлюсь. Я його нанесла, зараз наносити не буду, в мене є е, блотер. Я дещо так отетеріла, думаю, що ж там в піраміді? Там, мабуть, уже накрутили, накрутили. Він у мене такі визивав дивні відчуття, от я як та Проня Прокопівна, як прийняти, лежачи чи сидячи. От я нібито й непогано, я з одного боку, з другого, а відчуваю, що він мені іде сюди. У мене зразу був, був відсил до мого парфумерного кошмару, одного з нішевих швейцарських брендів, я про нього розповідала, от є натяк в ту сторону. Я думаю, ну що там? В тому швейцарському ароматі, дійсно, там були намішані різні-різні ноти. Ну що ж тут? Я собі прямо виписала. Але тут ноти нормальні, нормальні, <laughs> сказала. Тут всього-навсього бергамот, рожевий перець. Люблю, жасмин, кедр, все нормально, сіра амбра, бензоїн, ваніль. Його визначають як він амбровий, ванільний, білоквітковий. А для мене це щось незрозуміле. Не сказати, що какофонія, але він як підташнює. Я просто зробила висновок, що, мабуть, мені тут не заходить оця анімаліка, сіра амбра. Інакше я тоді не можу собі ніяк пояснити, чому він мені так не, не заходить. При моїй такій а, практично все любові до парфумів він мені не сподобався.
Ні на шкірі, ні на блотері. Це ще не зовсім парфумерний кошмар, але в ту сторону. Навіть не на грані фолу, а він уже переступив цю межу. Ось, знайшла ще один аромат до мого невеличкого списку ароматів, які мені не подобаються. Дякую вам всім за увагу. Буду рада вашим вподобайкам, коментарям. Тримаємося один одного, підтримуємо один одного. Тому що все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.